Добрий день, шановні колеги. Шановні члени виконкому, розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету.
сорок сім.
Переходимо до затвердження порядку денного, сорок сім у нас за переліком. Які є пропозиції по порядку денному?
Парфілов.
Прошу зняти з розгляду, з розгляду питання номер вісім для
Знімайте. Добре. Так, тоді переходимо до розгляду питань. Перше.
Без зауважень.
Друге.
Без зауважень.
Третє. Четверте. П'яте. Шосте. Сьоме.
Без зауважень.
Восьме зняте.
Дев'яте. Десяте. Одинадцяте. Дванадцяте. Тринадцяте. Чотирнадцяте. П'ятнадцяте. Нема заперечень? Шістнадцяте. Далі. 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 Угу. Далі. Це знімаємо. Далі. Угу. Далі.
Нема заперечень? сімнадцять.
Є проти? Є ще.
Давай.
Це все.
вісімнадцять.
Є проти? Є ще.
Листає.
Це все.
Є заперечення? дев'ятнадцять. двадцять. двадцять один. двадцять два. двадцять три. двадцять чотири.
Без зауважень.
двадцять п'ять.
Без зауважень.
двадцять шість.
Без зауважень.
двадцять сім.
Відсутні зауваження.
двадцять вісім.
Без зауважень.
двадцять дев'ять.
Без зауважень.
Є проти? Є ще.
Далі. Угу.
Це все.
А назад. А чому різниця така? дев'ять тисяч двадцять шість старт.
А різниця в площі. Різна площа. Тут тридцять три квадрати, там сім квадратів, сто квадратів.
Хорошо, тридцять.
Без зауважень.
Є проти? Це все.
тридцять один.
Без зауважень.
Є проти? Це все.
Угу. тридцять два.
Без зауважень.
Є проти? Це все.
тридцять три.
Без зауважень.
тридцять чотири.
Без зауважень.
тридцять п'ять.
Без зауважень.
Юридичний матеріал. Це все.
Це знесення?
Так, самовільно встановили огорожувальні конструкції, голова О С Б Б БУ провели роботу, вони будуть займатися оформленням земельної ділянки.
Угу.
Даємо їм чотири місяці, це термін оформити земельну ділянку, і місяць плахотнику, якщо вони не встигнуть.
Далі. тридцять шість.
Без зауважень.
Юридичний матеріал. Є ще.
Угу.
Це все.
Далі тридцять сім.
Без зауважень.
Юридичний матеріал. Є ще.
Склад.
Так, будівництво двох складів в одному складському приміщенні однієї будівля, займається виробництвом вовка картону.
тридцять вісім.
Без зауважень.
Юридичний матеріал. Є ще.
Далі. Це де польова? Академічна?
Це вулиця перехрестя Польової і вулиця Василенка в напрямку
Василенко.
А.
податкової інспекції.
Угу. Тобто ви в один горизонт робите його з атомом, ніяких там рівнів не виставляєте.
Так, так.
тридцять дев'ять.
Без зауважень.
Юридичний матеріал. Є ще.
Далі. Це офіс?
Воно існуюче там скільки лет.
Так, це існуюча адміністративна офісна будівля, реконструкція забудови.
Угу. сорок.
Без зауважень.
сорок один.
Без зауважень.
сорок два.
Без зауважень.
сорок три.
Без зауважень.
сорок чотири.
Без зауважень.
Юридичний матеріал. Це все.
Угу. сорок п'ять.
Без зауважень.
Юридичний матеріал. Це все.
двадцять шоста школа, що це ви збоку його ставите?
Це як входити в двадцять шосту школу, да, збоку. І воно буде траплятися.
А чому ви не, а чому ви його не ставите з Хмельницького шосе?
Це з
З Хмельницького
Це,
Хмельницького шосе.
шосе, так.
да.
Це так просто неправильно ви тут локацію, ну, основну цю дали, да? Ну, зліва яка це вулиця?
Хмельницьке шосе.
Хмельницьке шосе зверху.
Зліва це вулиця е, трамвай, е, господи, Шевченка.
Зліва Шевченка, зверху Хмельницьке шосе. Зліва, якщо ми дивимося, зліва Шевченка, зверху
Зверху Хмельницьке шосе, правильно? Окей.
точечка стоїть зверху.
сорок шість.
Без зауважень.
Це точно неправильно.
Стрілецька, вхід в школу з Стрілецька.
тридцята школа.
А, це со Стрілецької вхід?
Да.
Так.
Хорошо. сорок сім.
Без зауважень.
тридцять три.
Знизу вулиця Порика.
Я вже забув, як там лінійки в них виходять.
Ні, всім все сказано, що лінійки мають лицем стояти до...
Ну, в них ніколи так не стояло. В них лінійка стояла лицем до спортивного залу. В тридцять третій школі. Завжди. Тобто спиною до спортивного залу ставили мікрофон і таким чином вистраювалися. Щоб це не було спиною.
Ні, там Яценко все проверил.
Точно?
Точно.
Є ще один варіант компоновки, розміщення в цій ж самій зоні, але тільки не на фоні житлового будинку, а на фоні вже школи. Але це буквально там питання десяти метрів і розміщення самого знаку. Тут вони зараз е, знаходяться якби паралельно фасаду в лінії.
Та я все це розумію, це моя школа.
А
То що ви мені розказуєте? О, то я про це і кажу, що вона неправильно на фоні ви ставите. На фоні школи, ну, мабуть, воно правильніше було. Ви ж, допустимо, на фоні двадцять шостої школи ставите не так же ж, а так ставите, правильно? І точно так на фоні тридцятої школи, а це ви ставите поперек школі.
пропозиція: ми в проєкті пропрацюємо два варіанти і остаточно перед тим, як видавати проєкт, подамо ще раз на розгляд.
Ну, покажете. І важливо, як в них проходять лінійки.
З директором
Тобто, де діти як розміщені, щоб воно не було за спиною, ні збоку, ніде, а щоб воно було або лицем, ну, якщо там лінійка, чи там.
Ну, тут однозначно сказано всім. І вони з директором
Ну, я не буду тут це підписувати. Чи ви це в робочому режимі відписуєте?
ми про, вже при розробці
в робочому
Ну,
проєкту
покажуть.
смотрите.
Хорошо. Це все? А там мало бути шість шкіл.
А двадцять сьомого зняли, тому що ми там спорили і вирішили порадитися з е, вчителями, і вийде директори, і з е, батьками загиблих. Бо там є е, цей, я люблю тяжелі, ну, знак цей, і він, виходить, тіряється тоді цей пам'ятник.
Да.
Ми два рази збирались на нараді, то вирішили ще раз туди поїхати і тоді винести на слідуючий четвер.
Угу. Зрозумів. Хорошо.
І перша школа — це пам'ятник Другої світової, по ньому буде окрема процедура, там зараз над нею працюємо.
Окей, хорошо. Є якісь питання? Бажає хтось виступити? Ні? Добре, дякую всім.